Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! Ну, напевно, у вас одразу виникає питання, чому я за кермом? А все тому, що я хочу зрозуміти, куди ж мчить ця машина під назвою Збірна України. Чи пак автобус збірної України на Євро 2024. Або з четвертого місця додому, до хати, чи з третього місця будемо вірити, що вийдемо до плей-офф, ну або ж впевнено після перемоги над бельгійцями з другого чи навіть з першого місця на стадії 1/8 фіналу Євро 2024. Тож чи треба паркувати цей автобус біля наших воріт, або навпаки впевнено бельгійцям нав'язувати боротьбу з усім нашим атакувальним потенціалом і впевненістю? Пишіть в коментарях, як краще грати збірній Реброва. Ну і чи вірите ви в цю саму перемогу збірної, або ж без перемоги, чи зможемо ми вийти до 1/8 фіналу Євро 2024? Про все це будемо говорити сьогодні, але перед стартом прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, скануйте QR-код, також в описі до відео лишаю всі реквізити. Якщо є така змога, є таке бажання, звісно, то задонатьте. Я всім вам дякую за підтримку і не тільки за донати, але й за всю вашу активність, коменти, лайки та підписки. Ну і ми готові починати. Поїхали! А я знаю, чого ви від мене чекаєте, щоб я розповів, як Україна може вийти з групи І у плей-офф Євро. Все просто, ми перемагаємо бельгійців і точно посідаємо перше чи друге місце. В нас буде 6 очок, якщо виграє Румунія в паралельному матчі зі словаками, то ми будемо другі. Якщо ж там буде нічия чи поразка румунів, перемога словаків, то Україна виходить з першої сходинки. Варіант 2, якщо ми з бельгійцями граємо у нічию. Ну тут все дуже цікаво і заплутано, тому що якщо перемогу у паралельному матчі здобувають словаки або румуни, ми відповідно виходимо з третього місця в 1/8 фіналу. Але якщо паралельно також буде зафіксована нічия, то у чотирьох команд буде
Однакова кількість по 4 очки.
Ну і в таких обставинах отам з нами злий жарт і зіграє поразка з великим рахунком 0-3 румунам в першому турі, тому що як зараз ми, коли у всіх по 3 очки на останньому місці, так само ми будемо на останньому, якщо відповідно у всіх стане і по 4 очки, тому що тоді будуть рахувати забиті і пропущені голи, і в Україні, як бачите, зараз найгірша різниця м'ячів.
Ну і варіант третій – поразка збірної України. Навіть за таких обставин ми можемо вийти з третього місця. Для цього потрібно, щоб Румунія обіграла Словаччину. Тоді в українців і словаків буде по 3 очки і будуть рахуватися вже особисті зустрічі. Ви, як пам'ятаєте, ми словаків обіграли 2-1, тому в нас перевага. Але якщо буде перемога Словаччини чи нічия між румунами і словаками, відповідно Україна стає за таких обставин четвертою. Тож середа, 26 червня, 19:00 за київським часом, саме о цій порі пролунає стартовий свисток англійського судді Ентоні Тейлора. На 55-тисячному красені стадіоні у Штутгарті зійдуться Україна та Бельгія. Дуель тренерів Сергія Реброва та Доменіко Тедеско. Що цікаво, у своїй історії збірна України в Європі ще не зіграла тільки з трьома збірними. Власне, це Гібралтар, Ліхтенштейн, ну і Бельгія. І от поповниться історія наших дуелей першим поєдинком. Бельгія є грандом світового європейського футболу. Щоправда, червоні дияволи, як бельгійці самі себе іменують, жодного разу не здобували великих міжнародних титулів. Покоління Де Брюйне вже фактично завершує свою історію. Ну, можливо, ще декілька турнірів у нього, Лукаку та компанії попереду, але вже точно без великої плеяди від Азара і до Компані та Мертенса, але все одно Бельгія буде однозначно фаворитом в нашому поєдинку. Навіть без Луке Бакіо, який пропустить матч з синьо-жовтими через перебір жовтих карток, без травмованих Мен'є та Віцеля, все одно Бельгія – це дуже грізна сила. Ну і в збірної України ми сподіваємося, що вже повністю вилікувався Миколенко, який і сам підтвердив, що вже декілька днів працює у загальній групі. Ну і так само Віктор Циганков, який переважно тренувався індивідуально, але теж нам має допомогти. Ну, на мою думку, збірна України має ставити автобус біля власних воріт. Так, я визнаю, що сам нерідко, хоч і вважаю Реброва кращим українським тренером, але критикую Сергія Станіславовича саме через цю аж занадто велику обережність, особливо з суперниками, яких ми маємо обігрувати, чи принаймні суперникам, які на одному рівні з нами. Тож при всьому потенціалі збірної України, все ж Бельгія – це збірна дещо іншого, більш високого класу. І ось тут рольовою моделлю та тактичною в тому числі для нас має бути поєдинок Німеччина-Україна напередодні чемпіонату Європи, товариський матч у Нюрнбергу, який ми провели за схемою 5-4-1 з трьома центральними захисниками Забарним, Матвієнком та Сватком. Там, нагадаю, німці так і не спромоглися забити збірній України. Чудово відіграли наші Польові гравці, оборона, ну а про голкіпера якраз Анатолія Трубіна і мови йти не може. Він став героєм у складі синьо-жовтої команди. Тож саме Анатолія Трубіна я прогнозую в старті у ворота. Ну і спробую допустити, що Сергій Ребров випустить саме тріо центрбеків: Ілля Забарний, Микола Матвієнко та Олександр Сваток. На флангах, скоріше за все, Віталій Миколенко відновився і вийде ліворуч. Ну а праворуч, схоже, буде Тимчик, а не Конопля, який грав з румунами в першому турі. В опорній зоні теж питання відкрите, напевно, все ж Володимир Бражко. В центрі буде трохи вище Микола Шапаренко, герой матчу зі Словаччиною. Ну а на флангах в атаці все значно цікавіше. Ліворуч, звісно, Михайло Мудрик, а от правим вінгером, ну, навряд встигне відновитися Віктор Циганков, можливо, Андрій Ярмоленко, але все ж у таких обставинах можливий вихід Георгія Судакова. Ну і попереду центр форвардом, схоже, буде Роман Яремчук, ще один герой матчу зі Словаччиною. Поки Артем Довбик мовчить на Євро, Яремчук вже забиває. Це його третій гол на чемпіонатах Європи, і він випередив за цим показником самого Андрія Миколайовича Шевченка. Напишіть в коментарях, як вам мій варіант складу, чи погоджуєтесь з ним, або ж випустили б і інший склад, і іншу формацію, ну, типові для нас 4-3-3. Ну що ж, друзі, віримо в збірну України, хоча й обставини проти нас дивовижно, але збірна України пропускає в усіх матчах на чемпіонатах Європи. І в 2012 році, і в 2016-му, і на Євро 2020. І, на жаль, поки що зберігається ця тенденція і на поточному Євро 2024. Це навіть антирекорд. Збірна України єдина з команд, які провели понад 10 матчів на чемпіонаті Європи, і в усіх з них пропустили. Окрім того, ми до цього часу поступалися в усіх останніх турах групового етапу Євро, і в 12-му проти англійців, і за 4 роки проти поляків. Ну і відповідно на минулому Євро програли 1-0 австрійцям. Але я вірю, що тут і зараз ця тенденція зміниться. Напишіть в коментарях, чи вірите в це і ви. Окрім того, прошу, долучайтеся вже в середу ввечері до стріму. Будемо дивитися разом, вболівати за збірну. Ну і також, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Буду вдячний за ваші підписки на канал Legendary Balls. Ну і лишаю реквізити і в описі до відео. І ось QR-код, як завжди, можна відсканувати і задонатити на розвиток українського YouTube. Я, Ігор Martynenko, щиро за все це вам вдячний, за підтримку, за увагу. Бажаю всього найкращого. Ну а Україні ми, звісно, разом кажемо: перемагай! Ну що ж, Поїхали вперед, Україно, до перемоги!